Починаючи з кінця квітня і практично до середини травня, а може й довше, дивлячись від погодних умов, садок прикрашають гравілати. Це гравілат чилійський сорт Май Тай. Він махровий, ось такий абрикосово-персиковий, поступово розкриває квіточки. Спочатку розкривається центральна квіточка, сама верхня на верхівочці, а потім поступово і бокові квіточки. Ось перші квіточки вже відцвіли. А також в моєму садочку росте ще проста форма, не махрова, яскраво такого морквяного кольору, гравілат чилійський. Це рослинка ґрунтопокривна. Цього року я розділила куртиночку стару на три частинки. І тепер уже в мене три кущики.